Що означають українські прізвища? Мельник, Мірошник, Мельничук – власник або працівник млина. Шевченко, Швець, Шевчук – ремісник, що займається виробництвом і ремонтом взуття. Коваленко, Ковальчук, коваль – майстер, який обробляє метал куванням. Бондаренко, Бондар, Бондарчук – ремісник, що займається виготовленням діжок. Ткаченка, Ткачук, ткач – той, хто займається ткацтвом. Кравченка, Кравчук, кравець – фахівець із пошиття одягу. Олійник, Олійниченка – виробник або продавець олії. Пономаренко, Дяченка, Попович – служитель православної церкви. Кушнір, Кушнірук, Кушніренка – ремісник, що вичиняє хутро. Гончаренко, гончар – майстер, який виготовляє вироби із глини. Колісник, колодій, стельмах – той, що робить кола, колеса. Бабенка, Бабич – рід діяльності баба-сповитуха. Українською, будь ласка.